Всім привіт! З вами Відеомод, і зараз я вам покажу, як взламати чудесний огород на час, безкінечний час. Заходимо в архів, ссылка буде в коментарях. Пароль один один один. Копіюємо. Заходимо у розположення файла, копіюємо цю програмку, вводимо пароль, продовжить і заходимо. Заходимо в гру. Як ви видите, зламалось. Гра цей час. Видите, гра включається, все добре. Всім дякую за відео, за те, що подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ставте лайки. Всім пока! З вами Відеомод. Всім пока!